Приготували салаку вчора е, в томаті з овочами. Така гарненька виходить. Баночки повненькі. Зараз ми спробуємо. Така крупна цей раз салака була у нас. Будеш пробувати?
Конечно.
Класно. Пробуй. М, смачно. Салака нагадує смак кільки в томаті. М. Дуже смачна. Кісточка не відчувається. Вартість баночки ш- салаки сто п'ятдесят гривень. Бажаєте замовити, пишіть у Viber або WhatsApp нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Дивіться, яка гарна рибка. Величенька вся, ціленька. Класна. Смакота.